Слава Україні! Героям слава! Всім привіт, друзі! Так, ну що, друзі, у нас? Залили якби вже. Так якби получилося. Тут якби ось отак, як, як я вам показував. Такий рештачок зробили, теж залили, щоб вибирати потім. Зробили везде уклони, щоб було все стікало в оцей рештак. І зіткнулися ми якби з такою проблемою, якби була у нас така сітка. Ну, це з транспортера цих що копалок різних. Така сітка якби. І хотіли ми її якби оці ось звіння оці хотіли позаварювати, якби отак. Без уголка оцього. Ну, як оказалося, не тут то було. Отут у нас якби маса є, отут маси немає. Кладеш на це, тут на цьому кусочку є маса. Ну, це треба було кожне звіно отак зачищати, тулить масу і варить тут. Ну, не рішили ми так не гратись. Кинули якби ось уголок поверху. Та який був, не знаю, який тут він. Не сильно товстий. Зверху. Зараз вам покажу з цієї сторони. Ось. О. Зверху і знизу кинули уголок. Поприварювали вже. Було воно ще у нас тут кручено. Ми могли б його і не варити, якби воно не було кручено. А так воно було сильно покручено, ця лента транспортерна. І ми вирішили таким якби шляхом її вирівняти. Ну і буде жорсткость, якби буде жорсткость, якби лучше. Вже не буде так бовтатись. Якось так, друзі. Зробимо ще якби двері ось. Тут ще якби плануємо всього. Отак якби. До цієї труби. Отакий ось уголок у нас. І далі двері. Защолка якби, там десь нижче. З одної і з другої сторони якби.
Процес вже йде до завершення. Вже ми тут і поробили двері. Такі якби двері у нас вийшли. Так вони якби будуть у нас відкриватися в одну сторону. Тут якби місця хватає для проходу. Потім ці закриватись. Закриваються, відчиняються якби оці в цю сторону. Зробили, якби ми їх на, ну, приварили якби обичні ось трубки, штирі повставляли, та і все. А з цієї сторони якби зробили ось такі завіси, типа, теж будуть штирі, щоб не піднімало якби свиня вверх. Приварили якби тут зверху отак. Щоб вверх не, не підсмикувало, як, щоб не, вони не піднялися. Такі якби завіси. Щоб не, не видумувати нічого, тут не наварювати або ще щось таке. Рішили так зробити. А чого якби на два засови, то що двері сильно широкі ж у нас. Ну, десь метр. Десь около метра десь. І щоб жорсткость була лучше, бо воно може отак його. Вони і грають. Щоб на два засови, щоб знизу. Ось знизу і зверху, щоб не так смикали їх. Тут якби ось зробили, ось кинули уголок. До стіни отак уперли, трохи його забили. З цієї сторони. І тут якби так само позаварювали. Отак якби вийшло. З тої сторони так само ж. Тут якби кинули ось. Були у нас такі ось куски металу, щоб якби віддалити від труби, щоб двері не цей дужче відкривалися. Рішення було прийнято таке, щоб оці куски, ну, десь десятий швеллер, плюс-мінус шириною. З цієї сторони і з цієї так відділили, якби, щоб двері не примикалися одне сильно до одного. Якось так, друзі. Така якби у нас вийшла робота.
Так що ще будемо робити якби сюди станки. Далі вам покажу, з чого і як робили. Так що кому потрібно станок, ми будемо робити, якби розміри я вам покажу. Сніму, що з чого робили. Так що підписуйтесь на канал, а ми працюємо далі. Все в наступних роликах. Всім пока і все буде Україна. До нових зустрічей.